Всім привітик, москалям папа! З вами Кішка. І сьогодні я зроблю огляд трьох домів у Брокнавені. Так, справді, я дуже довго не знімала та не заходила у Брокнавен, але надіюся, що ми це виправимо. І тому перед початком цього відео я попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, ось на нього ку ар-код та, та, та на TikTok. Також на нього ку ар-код. І напишіть, будь ласка, коментар, чи хочете ви бачити більше відео на моєму каналі, тобто довго, тому що я їх е, останнім часом не знімаю, але я маю можливість їх знімати, тому, е, тому ну, якщо в мене багато коментарів буде про те, щоб Кішка записує більше відео, я обов'язково буду знімати аж по три відео у день. І буду їх монтувати і старатися, щоб вас, е, щоб ви мали що дивитися. Ем, також на, давайте наберемо сто лайків, щоб Ютані знявся у е, ограбуванні у Брокнавені. Думаю, це буде дуже цікаво і весело. До речі, дивіться, яка в мене класна ламба. Я думаю, що ламба має бути обов'язково якоюсь рожевою, чи що, що ми Barbie Girl. Ну, байдуже. Так, мені потрібно зараз заїхати м- і взяти хату. Я бачила вже на прев'ю Брокнавена новий дім. І мені дуже цікаво на нього подивитися, але не знаю, ем, які там ще дома, можливо, ще якісь нові є. І їх також потрібно о- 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 оглянути, чи як це сказати. І давайте почнемо з цього дому, через те, що я його не бачила. До речі, з'явився новий дім преміум, а цей був на прев'ю. Ну що, е, ой, приїхав хтось на тракторі. Всім привіт, хлопці, але вибачайте, в мене є свої справи. Е, наприклад, справа в тому, що мені потрібно йти, і щоб ви мене зараз не ограбували. Так, все, я закриваю свою хату. І поїхали оглядати. Зараз ми ще вийдемо на двір. Так, ем, ось тут, так, на першому поверсі у нас тут є якісь незрозумілі... Ага, якась незрозуміла кімната. Мені здається, що тут можна щось навіть облаштувати і буде дуже гарно виглядати. Ем, далі, так, є якийсь хід, але він чомусь закритий. Дуже сильно шкода, можливо, це гараж? Да, я вгадала! Це не кімнатка, це для гаражу. Все, тепер ми все зрозуміли. Так, тут якісь є м, е, суперсекретні. О, давайте зробимо, дивіться, це ж дім якогось суперсекретного агента. Давайте зробимося агенткою. Кішка-агентка, буду все оглядати. Так, дайте мені чорне волосся, я стану агенткою на всі сто. Чорне волосся. Ха-ха-ха-ха. Чорне, чорне, чорне. Ось воно. Так, Суперагентка кішка. Може, мені серйозно стати брюнеткою? <laughs> Так, ем, угу. Йдемо на, тепер на мінус перший поверх. До речі, тут дуже класні двері, вони дуже стильово виглядають. І тут, як завжди, нас зустрічає м, панельки дому. Так, йдемо тепер на мінус перший поверх. Тут є якесь колесо, колесо. І я його можу легко зупинити. Вау! Е, тут знову ті во всякі різні секретні штучки. І знову секретні штучки. Тут книжки, чи це, можливо, папки. І ще якась незрозуміла штучка. І ще одна незрозуміла штучка, яка знову так само, коли запинається і крутить. Це я теж не розумію, що. Хоча... А, ага, ось, о, оце ліфт, ліфт, напевно. Стоп, я хочу подивитися на ліфт. Так, ем, тут знову якийсь комод з, з книжками. Не розумію, навіщо ця кімната, але байдуже. До речі, я, мені вже одна людина намікнула, де тут є е, те, як воно... Боже, я забула. А, де тут... Ой, що тут таке? Де, де тут є... М- Боже, я забула. Де тут є сейф? О, вау! Це прикольно виглядає. Стильово. Дивіться просто, яко, яка тут, яке тут класне ліжко, воно капець яке мега кру... І ще й дивіться просто який огляд на цілий Брокнавен. Місто просто вау. <laughs> Так, і тут серйозно справжнє вау, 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 дивіться, як тут класно виглядає, блін. І тут ще, типу, знаєте, щось, ем, тут таке щось місце, там, де можна по, е, е, обсуджувати різні плани і так далі. Так, а де тут фон? А ну стоп, це такий камінь, типу, да? О, тут є ліфт ще. А, це душ. Ой, ну це вже прям якось виглядає по кринжовому, мені здається. Ну, добре, угу. Ми зрозуміли, так. Не знаю, навіщо це. Але, ну, і виглядає це... Тут, до речі, телевізора немає. Він є, але... Ні, чи є, але мені би було зручно, якби він стояв тут во. Ну, хоча, можливо, для всієї компанії там. І знову камінчик, і, боже, мені капець як подобається огляд на Брукнавен. Він такий красивий став. М-м. Ну що, ми поїхали униз. Ура! І так, мені людина підказала одна, що нам потрібно нажати сюди, цю нижню кнопочку, коли ми вже будемо на мінус першому поверсі. Ой, на, верніше на верхню кнопочку. І потрібно стрибнути сюди. Дивіться, що означає ця кнопочка? Вона означає, що нас телепортне назад. Але нам потрібно знову сюди спуститися і нажати вже на ось цю кнопочку. І ось наш е, омріяний сейф.
Вже хтось до мене там дзвонить, так що давайте краще збавимо звук. Бо я не хо... Ну, хоча давайте, нехай буде, нехай там дзвонять. І ось наш омріяний сейф, вводимо секретний пароль і нас, наші грошики, money, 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 money. Типа ми круті такі блатні дівчатка, які мають money, money. І закриваємо. І головне, оця кнопочка означає знову телепортнутися назад. Ну що, дім один з нормальних таких домів. Але нам ще потрібно подивитися на його пусти. Треба ще подивитися на його на подвір'я. Так, ось так от у нас тут влаштоване подвір'я. Тут якісь незрозумілі колони. А, це пальми. Ой. <laughs> Ем, дуже класно висаджені ті дерева, не знаю. Так, тут у нас такий от ем, парканчик, і вже хтось пробує пробратися до мене у дім. Ну що ж, давайте подивимося, як вони хочуть прибрати. Ага, забрали, дивіться! От падлюки. Забрали. І вже там хтось бігає. Я зараз... Капець, він якийсь такий блатний бігає. <laughs> Ну, прикольно. <clears throat> Ми зрозуміли. І давайте переходити далі. Далі йдемо купляти собі дім і будемо дивитися на ось цей от дім. Супергеройка кішка все-таки повернулася і робить вам огляд <laughs> на наступний дім. Так, ось наступний дім, і зараз нам потрібно його оглянути повністю, просто по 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 повністю. Так, ну що ж, давайте з цього разу почнемо з подвір'я. На, в нас тут є гараж, є ось такі от, ну, звісно, паркан не, не супер крутий, але може бути. Так, є мангал. Це ж мангал, правильно? Є газон, який можна косити. До речі, тут немає тої самої будки, в якій знаходяться всі речі для того, щоб газон. Давайте подивимося, як тут буде виглядати. А, а, ось басейн, дивіться. Дивіться, воно все перетворилося. З зеленого перетворилося в сірий. Прикольно. Ну, давайте залишимо басейн. В нас тут ще є стіл такий ідеальний, мені здається. І давайте зайдемо в нашу хату. Так, давайте закриємо. І м, подивимося. Так, ми зайшли. Є прекрасний килим, який <laughs> мене бентежить, що там такий самий. Тому що у нас, наприклад, ну, у нас вхідний килим відрізняється від килиму, який на коридорі. Але, ну, опустимо цей момент. Є така прекрасна картина, вона мені дуже сильно сподобалась. Є м- дивани, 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 телевізор. А, на велику сім'ю їсти. Тут аж шість крісел. Ем, Кухня. Давайте зробимо огляд на кухню. Тут у нас холодильник, різні полички. Е, що за духовка? Вау, дивіться. О, давайте впишемо. Е, прикольно. Ем, так, давайте ще подивимося на першому поверсі. Тут знову картина. До речі, дивіться, які прикольні вікна тут поставили. Звісно, вікна тут. А, тут всюди такі вікна, вау, прикольно. А, тут щось якесь висить непонятне, тут не знаю, навіщо нам воно здалося, але нехай буде. І е, так, ще одна, е, я вже показувала цю картину, так, і в нас тут є ем, е, супер крута ванна, е, є ще туалет, картина, вид на нашу терасу, чи що то таке, на наше подвір'я. І йдемо на другий поверх. Так. Чесно вам сказати, цей дім я вже дивилася, напевно, багато хто з вас дивився, чи те, що я знімаю дуже з запізненням цю, цей огляд, але ну, все добре. Тут у нас є, напевно, гостьова кімната, я так думаю, бо ну, щось не схоже на нашу кімнату. Ем, тут книжки, комоди, картина і знову такі вікна. Е, так, тут дуже класне вікно, до речі. М, йдемо сюди. Це у нас ванна, душ, великий доволі душ, ем, туалет і такий самий, таке, таке саме дзеркало з раковиною. Так, йдемо сюди. Тут, на, тут дитяча, дуже класна картина, вона мені дуже подобається, чесно кажучи. Комод, ще одна така картина схожа на цю, і пуфик, і два, і два ліжка. І йдемо сюди. Тут у нас комод, комод. А, дуже прикольна така фігня, я її дуже обожнюю. Комод, сліп, е, йдемо у ванну. А підсказка: у ванні є сейф. Так, і ось тут во у нас, ой, я мою руки, байдуже. Тут у нас душ менше, ніж там. Картина і туалет. До речі, а тут можна зайти? Тут нема балкона? Чекайте, я хочу подивитися. Тут нема балкона, вся ця зрада просто. Ой, куди я зайшла? Це у нас секретна, напевно, кімната. Ховатися від когось. Ну, або тому що тут сейф у нас. І треба тут поставити е, ліжечко, ліжечко, ліжечко. Ось ліжечко. Е, ліжечко, і треба його тут поставити, не тут, а тут.
Отак от. І його вже можна видніється сейф, і ось він. Гроші справжні, справжні, money-money. Справжні, справжні money-money. Є це відкривачка, щоб нас випустити. Ей, випустіть. Нагленькі, випустіть. О. Ну а що, О, блін. І ми вже зробили огляд на цю хату. Хата прикольна. Жити можна. <laughs> Йдемо до наступної хати. Ну що ж, тепер ми беремо нашу омріяну, багату хату і зараз будемо на неї дивитися. До речі, візуально вона вже дуже сильно схожа. Проєктування в неї дуже сильно схоже до минулої хатинки, але вона все-таки виглядає більш масштабнішою. І, так. <laughs> Тому поїхали. Угу. Ми заходимо. Давайте почнемо з хати спочатку. Тут такий такий килим. Так, давайте закриємо. А, так, у нас тут знову картини. У нас ці картини починають бісити. Картина, картина, картина. А, у нас тут такий м, круг, там, де можна посидіти з сім'єю, подивитися телевізор. А, тут вже, до речі, чотиримісний а, стіл, чотири крісла. А тут якась незрозуміла поличка. Вау, а дивіться, які класні полиці, до речі. Полиці гарні виглядають, до речі. А, блін, забагато, до речі. Е, знову поличка. Вау, а це вже, це вже виглядає якось по-новому. Я не хочу мити руки, будь ласка, можна я не буду мити руки? Я хочу, подив... я хочу подивитися на цю духовку. А я не можу, я чого її не можу відкрити? Не поняла. Я що, чи можу відкрити? Все, вони мене зрадили. Кухненька прикольненька виглядає. Так. Блін, тут панель. Вау, дивіться, тут вже круглий, круглий. Він тут вже кругле дзеркало. Тут у нас е, таке, таке сама раковина і туалет. Так, йдемо на, дру... на, третій, на другий поверх. А, йдемо спочатку, мені здається, що тут, тут не таке цікаве. Да, тут не таке цікаве. Тут у нас знову гостьова кімната, але вона вже більша, як ми бачимо. Ем, комод і ще що, і ще що, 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 що. Ем, і м, два комоди. Ну, в принципі, все таке саме, але мене смути... Це не телевізор? Я думала, це телевізор, але дивіться, тут якась фігня намальована. І він якось виглядає трошки, ну, бідненьким телевізором. Таке враження, що його хтось покрамсав. Мене це насторожує. Душ. Вау, а тут відкриваються двері, вау! Це вже щось новеньке. Так, у нас тут е, у нас тут дзеркало. А, тут типа з'єднана ванна. Це трохи галімо, бо мені здається, що має бути окрема ванна або просто війти. Ну.
Буває. Е, дитяча кімната тут, до речі, вже без пуфика, але якесь незрозуміле, що тут таке взагалі. Це така картина, чи то так зробили? Е, стеля якась. До речі, тут камера є. Ой. Зараз палимо всю контору. О, це я, до речі. Я перший раз замітила камеру десь. <laughs> Вона так стала, поставила на таке враження, що на повітрі висить. Так, оце вже щось поцікавіше. Мені цікаво, як тут відноситься тренажер. Це типу тренажер в своїй власній кімнаті. Ой-ой-ой. Опа. По-по-по-по-по. І що робити? Мене, походу, хтось або блокнув, або то щось не те. Ну, давайте перезайдемо, і що, що, ну, що мені ще лишається робити? Правда, правда. Ой, а чому воно так голосно дзвенить? <laughs> Аж мікрофон мені здається чути. <laughs> Прикол. Е, давай. Ну, йдемо на нашу хату будувати якусь, ну, просто рандом, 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 рандом. Давай, давай, скоренько, скоренько, щоб я не займала час своїх любимих підписників. Я вас обожнюю, якщо що. Хто не знав. <laughs> Так, йдемо зразу в ту кімнату, там, де ми були. Так, зараз двері закриємо. І йдемо в ту кімнату, там, де ми були, щоб скоренько зробити огляд. Так, ну тут тренажер, типу тренажерка в своїй власній кімнаті, комод, книжки, знову комод, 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 якась присаділа, не розумію, нафіга того здалося. Ну, байдуже. Дуже красивий вид, до речі, з цього вікна. Вау, просто подивіться. Ем, таке озеро, там далі море. Ой. До речі, школа поблизу, це прикольно. <laughs> Е, йдемо сюди. До речі, а я забула, де тут сейф. Ау, а ні, я згадала. Е, так, ем, е, все таке саме. Тут, на жаль, немає такої стінки. Так, тут туалет. Вау, отут. Дивіться, тут є гардероб класний. <laughs> Прикольно. Ну що, зараз я вам покажу, де тут сейф. Ось тут він сейф. Вот. Оп. Блін, не вийшло. От зараза. Куда назад? Оп. Е, вот сейф. Власне кажучи, ось гроші. Ми багаті. Да, ми багаті, так що все. Так що йдемо вниз. А, я не можу. Все. Та пустіть. Йдемо тепер дивитися на подвір'я. Тут же, як бачите, більші двері на подвір'я.
Басейн тут зразу встроєний, причому він, він точно там, там, де саме побудований, тільки там був такий, знаєте, такий стіл круглий. Ну, і ви бачили ж. А тут він, ну, не круглий і, ну, лавочка така. Мангал більше, як ми бачимо, тут ще можна щось нарізати. О, можна навіть вибрати, що тут буде. Вау! А це прикольно! Ага, прикольно. Е, ага. Хай м'ясо згорить. <laughs> Так, ну, басейн вроді нормальний. Лежаки, але там лежаків, до речі, не було. Ну, знаєте що? Мені здається, що ця хата просто компромат, ну, типа, наближена, а, до речі, ми ще не подивилися цього. Я тільки заглянула, думаю, ой, ми не подивилися. А, ну тут нічим не відрізняється, крім того, що тут є пральні машинки і якісь полички. Не знаю навіщо. Мені здається, що він нічим не відрізняється від попереднього дому. Просто, ну, він преміум і, ну, капельку-капельку, ну, відмінність є. А так, то нічим взагалі повністю, так що не купуйте свій преміум, краще візьміть собі цей дім, він прикольніший і виглядає естетичніше, ніж цей. Ну, а що? З вами була Кішка. Перед тим, як це відео закінчиться, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Що ще казати? Напишіть коментар про це відео, чи воно вам сподобалось. Там, до речі, йде автобус. І всім па-па!